Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ FIFA чотирнадцять U P L Mode дві тисячі п'ятнадцять. Сьогодні дуже важливий матч, четвертий тур Ліги Європи, і граємо ми проти московського Динамо. Граємо в Києві, тому очікуємо гарячий прийом москвичів. У нас п'ять очок, також п'ять очок у Тоттенгема, у Динамо Москви чотири і аутсайдер нашої групи ПАОК набрав лише один бал. Нам важливо виграти, щоб майже забезпечити собі єврокубкову весну. І давайте розпочнемо. Матч в Києві. Перший матч закінчився в нічию, хоча ми атакували. І Джуджак на ваших екранах також, як і Коноплянка. Вони будуть в синій формі, ми будемо в білій, і давайте спробуємо поставити вечір і м'яч Ліги Європи, десь він має бути дуже близько, якщо... Ось. Ось. І спорт синій тут він називається, але це не важливо. Легенда, як завжди. Давайте подивимось, що у нас зі складом. чотири три три, як і раніше, і у нас всі підготовлені, стартовий склад. Гармаш повертається до старту, хоча він, бачите, налаштування у нього не дуже, але нічого. Нехай грає. На піднесенні сьогодні Шовковський, Абате, Смолінг, Антунеш і Сидорчук. Це непогано. Вейналдум у нас в нападі, як ви зрозуміли, і давайте вже, давайте вже розпочнемо. Нікола Ріццолі обслуговує цей матч. І ен ес ка Олімпійський зустрічай команди. Поки що розминка у нас. Коноплянка зараз потренується перекидати голкіпера і чітко це робить. І Ліга Європи. Четвертий тур. Дуже важливо перемогти не тільки через те, що це Динамо Москва, а ще й дуже важливо перемогти в турнірній боротьбі. Зараз почитаємо склад. Вальбуену бачу. Козлов. Ну, зараз все прочитаємо. Курані, звичайно, як же ж без нього. У них також, бачите, дві зірки, як і у нашого Динамо. Але спробуємо, спробуємо виграти. Повний стадіон прийшов. Ось і Нікола Ріццолі на ваших екранах, і капітани команд Нобоа та Шовковський. І так, таблиця. Таблицю ми вже бачили, але ще раз нагадати собі положення команд не буде зайвим. Склади команд: Динамо Київ, Шовковський, Абате, Смолінг, Драговіч, Антунеш, Сидорчук, Гармаш, Велозу, Ленс, Вейналдум, Коноплянка. чотири три три.
І Вейналдум на вістрі. Динамо Москва. Габулов, Козлов, Дуглас, Хубачан, Бютнер, Нобоа, Денісов, Манолів, Джуджак, Вальбуена та Курані. чотири два три один. Ось так вони грають. Вальбуена під Курані. І розпочинаємо матч з Динамо Москвою. Починаємо звичайною тактикою і Нобоа з м'ячем. Перший момент, перша атака могла бути на ворота Динамо Москви, але Коноплянка та знову в аут виходить. М'яч і Козлов кидає Манолів. Нобоа. І треба валити. Джуджак. Навіс і... Шовковський, і треба вибити! Гармаш вибиває, ще й порушення правил взагалі-то було, і треба свистіти. Треба свистіти. Шовковський буде вибивати м'яч з вільного удару. Драгович. Абате. Ленс. Ленс віддає дуже небезпечну передачу на Сидорчука. Велозу. Антунеш. І Антунеш має запускати Коноплянку. Коноплянка. І... Коноплянка удар! Блокується, на жаль, блокується. І тепер атака москвичів. Джуджак. Бютнер. Хубочан. Навісна передача якась така на Курані пішла. Джуджак. І тут наші, наші мають бути. Смолінг, Смолінг помиляється. І тут Шовковський молодець. Ленс. Віддає на Гармаша. Гармаш втрачає м'яч. І дев'ятнадцята хвилина вже йде. Дуже швидко плине час. На жаль, ми поки що створили напівмомент. Коноплянка не забив. Ленс. Джуджик. Не зрозуміли один одного Гармаш та Ленс. Не так часто вони грають разом в складі. Шовковський. Шовковський на Смолінга віддав, а Смолінг якось так затягує. Затягує, але нічого, нормальний пас. Велозу. І Коноплянка має тікати. Має тікати Коноплянка, але розбігається дуже погано. І потім, е, неймовірно, мабуть, у нього прихопило ногу, бо якось дуже дивно зіграв Євген Коноплянка. Хоч би не було травми.
Бо такі передачі такий гравець просто так не робить. Вейналдум. Вейналдум проходить. Вейналдум іде далі. І в офсайді Гармаш забіг в офсайд. Так, гол, але, але, на жаль, гол е, з офсайду. Габулов вибиває далеко в поле. Сидорчук, і є передача на... Ох, це Гармаш. А що він там робить? Якщо там має бути Вейналдум. І Вейналдум міг. Міг забрати м'яч. Нобоа. Манолєв. Коноплянка у відборі діє. Антунеш є Велозу. І можна продовжити на Антунеша. Антунеш! Простріл! І в порожні ворота нікому добити. Габулов переривав цей простріл і таким чином відкрив. Відкрив свої ворота, але нікому було добити. Смолінг віддавав передачу Нобоа. Джуджек, Денісов. Нобоа. Контролюють м'яч москвичі, але треба у них забирати і проводити свою гостру атаку. Джуджек. Денісов. Денісов проходить далі. І оце небезпечно. Бютнер! Курані не дати пробити. Нобоа. Окупували наш, нашу половину поля. І тут Велозу забирає і одразу контрвипад. Тільки прийми, тільки прийми. Ні, не приймає. Коноплянка, на жаль, не приймає м'яч. Хтось випередив його. Нобоа. Денісов. І тепер давай, давай, Абате, що ти так біжиш погано? Джуджек. Подивіться, який, яка техніка у Джуджека. І тепер, тепер можна розпочинати контрвипад. Але... Але перший тайм закінчується якраз на цій атаці. нуль нуль поки що.
Informujemy, że wyjście z południowej trybuny jest i nie będzie dostępne.
І спробуємо, спробуємо забити вже в другому. Перерва.
Prosimy o skorzystanie z wyjścia.
Тоттенгем поки що виграє у ПАОКа нуль один. І Гармаш, Гармаш якось притомився. Притомився Гармаш, замість нього випустимо Калітвінцева. І все, другий тайм розпочинається. Ленса нам показують. Не був помітний він в першій половині зустрічі. І у нас є сорок п'ять хвилин, щоб забити переможний м'яч. Як мінімум один. Абате.
Абате віддає на Велозу. Антунеш. Антунеш дуже повільно все робить. Антунеш, Велозу. Калітвінцев. І у мене таке враження, що Смолінг прийшов в напад, і так і є. Тільки навіщо він це зробив? Наш аут. Ленс. Калітвінцев. Проривається Калітвінцев! Проривається Калітвінцев! І віддає передачу! Велозу удар! Дуглас! Дуглас! В нього влучає м'яч. І Нобоа.
Szanowni Państwo, przy otworzonych przejściach prosimy o trzymanie
Кураньї. Кураньї проходить. І тут треба... Смолінг! Смолінг молодець і вибиває в аут, хоча хотів в поле, але нормально. Жирков виходить. Замість Манолєва. Це небезпечний гравець. Колись був, не знаю, як, як зараз. Ленс. Кураньї. Удар від Бютнера і Шовковський. Шовковський рятує. Давайте подивимось повтор. Небезпечно. Треба ловити їх на контрвипаді. Вибити. Просто вибити зараз. Але недалеко виходить вибити Смолінг. Не розпочинає атаку, але... Ну що це за передача? Нобоа! Кураньї, удар! І невже? Невже це гол? шістдесят четверта хвилина, просто рикошети якісь і... Динамо Москва забиває. Ну це просто якесь фіфушне везіння. Як? Ну дивіться, скільки всіляких тут було. Ось, все заблоковано, ні. М'яч залишається у Курані і таким чином він просто обходить нашого захисника. І нуль один це дуже серйозно, бо зараз вони стануть всі в захист і забити їм буде дуже важко. Калітвінцев. Калітвінцев. Вейналдум. Вейналдум. Віддає на Коноплянку, але Коноплянка сьогодні не в темі, бо він якось не встигає. Він всюди не встигає. Вейналдум. І Кокорін виходить замість Курані. Ну, пізнувато виходить Кокорін, бо треба було раніше замінювати цього Курані, щоб він не встиг нам забити. Абате. Ленс. Ленс програє боротьбу. Абате. Абате віддає на Антунеша. Антунеш.
Коноплянка виходить, Коноплянка і удар! І як? Удар іще один! І невже там не залітає м'яч у ворота? Невже він не залітає? сімдесят шоста хвилина, ми могли забивати, але якимось чином захисник. По-перше, не забив Коноплянка, хоча б мав забивати. А по-друге, якийсь захисник просто став на лінію і зміг, зміг вибити. Козлов забирає м'яч у Коноплянки, але ненадовго. Коноплянка на Абате, Абате. Ленс. І Ленс. Ну, ну от що ми можемо зробити, якщо гравець сам не хоче дати точну передачу? Вальбуена. Кокорін. Сім хвилин залишається. Вальбуена. Ой-ой-ой, Джу... Джуджак! І блокується. Блокується цей удар. Яке пенальті! Ріццолі, ти що, дурний? Яке пенальті? Вже момент пройшов, ніхто нікого не бив. Яке пенальті? І Шовковський може залишити нам е, шанс на нічию, або, або все закінчиться прямо зараз. Джуджак промазує пенальті. У нас є п'ять хвилин, щоб зрівняти рахунок. Подивіться, промазав пенальті Джуджак. Того, що не було цього пенальті взагалі. І поїхали. Поїхали в останню атаку, мабуть, бо вже вісімдесят сьома хвилина, поки ми її розженемо з такими ленсами, то і буде вже свисток. Коноплянка. Коноплянка! Вже втомлений чи просто дурний. Смолінг. Абате. Ленс. Ленс. І оце такий навіс від Ленса. І це такий навіс від Ленса. І ми програємо в Києві. Ми програємо в Києві, бо навряд дасть нам... Ну, може, ще одна атака у нас і буде. Сидорчук. Калітвінцев. Ленс. І Абате, ну що ти робиш? І ще один є, і ще шанс. Якщо не перерве нашу атаку.
І, ну куди? Ну куди ти свистиш? І ми програємо. Ми програємо такий важливий матч. Ми на два очки тепер поступаємось е, москвичам в турнірній таблиці, і я не знаю. Тепер треба вигравати два наступних матчі. Але це буде дуже важко. Ну, якщо ми вилетимо з Ліги Європи, це катастрофічний, просто катастрофічний буде сезон. Ну і Суркіс одразу нам катає смс-очку, що чувак, давай щось виправляй, а то ми тебе звільнимо. Це жах, це жах. Треба було вигравати. Просто якесь неймовірне невезіння зараз у Динамо Київ в нашій кар'єрі. Ну як? Як ми проходимо майже на пенальтну точку і Коноплянка не забиває. Але потім в порожні ворота якийсь е- просто захисник опиняється на, на траєкторії м'яча. Не знаю. Не знаю, що ще треба зробити для цих гравців, щоб вони нарешті забили цей дурний, довгоочікуваний гол. От просто не знаю. Давайте подивимось турнірну таблицю, хоча що там дивитись? Що там дивитись? Дніпро третє місце займає, ну і ми е, по дружбі з Дніпром вирішили не хвалитись своїм першим місцем, а просто спустились на третю сходинку, і тепер залишається два матчі. Два матчі з ПАОКом та Тоттенгемом. Якщо ми їх не виграємо обидва, то, то буде нам єврокубкова весна, і, і зима, і все, що можна. Тому будемо виправляти якось... Чи заходити в ворота вже треба, щоб вони хоч влучали по них. Не знаю. Це FIFA чотирнадцять. FIFA п'ятнадцять може було б по-іншому, але U P L ніхто на FIFA п'ятнадцять встановлювати не буде, бо ліцензія потім зламається і все. Будемо продовжувати, значить, в моді дві тисячі п'ятнадцять, FIFA чотирнадцять і спробуємо щось, щось змінити. Якщо ви підтримуєте цей проект, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Deni три D, на все добре.